Доброго дня. Сьогодні шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року на годиннику одинадцята година п'ятнадцять хвилин. Трошки затрималися, тому що учасники ще. Я, Олександр Васильович Коробок, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, буду головуючим під час проведення громадських слухань з обговорення проекту «Детальний план території для розташування виробничо-складського комплексу на земельних ділянках з кадастровими номерами тридцять два, двадцять два, сорок вісім, вісімдесят два, два нулі, дві крапки, нуль шість, дві крапки, два нулі, одиниця, дві крапки, два нулі, двадцять, тридцять два, двадцять два, сорок вісім, вісімдесят два, два нулі, дві крапки, нуль шість, дві крапки, два нулі, один, дві крапки, два нулі, двадцять два, тридцять два, двадцять два, сорок вісім, вісімдесят двадцять чотири, вісімдесят вісім, двісті, дві крапки, нуль шість, дві крапки, нуль один, дві крапки, два нулі, двадцять п'ять в селі Шпитьки Бучанського району Київської області та звіту про його стратегічну екологічну оцінку. Е, будь ласка, якщо хтось ще не зареєструвався на наших громадських слуханнях, прошу в журналі реєстрації провести цю реєстрацію для того, щоб ми могли поліції скільки було для проведення дальшого нашого проведення громадських слухань. Так, і також інформую, що під час проведення громадських слухань проводиться відеозапис, який буде оприлюднений на веб-сайті та ведеться протокол перебігу громадських слухань, у якому зазначається дата, час і місце проведення громадських слухань, предмет громадських слухань, кількість учасників громадських слухань, виклади, е, виклад перебігу громадських слухань, пропозиції, зауваження, що були висловлені під час громадських слухань, рішення за результатами громадських слухань, яке повинно обов'язково містити перелік уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії. До протоколу також будуть додаватися списки реєстрації учасників громадських слухань, а також запитання, звернення та пропозиції, зауваження, подані головуючому під час проведення громадських слухань їх учасникам в письмовій формі. Ще раз, всі зареєструвалися, так, присутні? Так. Зараз, на, на даний час, у нас зареєструвалося в журналі дев'ятнадцять учасників. Отже, оголошую порядок денний. На вступне слово головуючому п'ять хвилин, на доповідь розробника до семи хвилин, обговорення запис, запитання, зауваження, пропозицій до семи хвилин, виступ зареєстрованих учасників обговорення на кожного по хвилині, обговорення представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної погоджувальної комісії в разі її утворення до п'яти хвилин, на підбиття підсумків за та заключне слово голови зборів дві хвилини. Є зауваження до порядку регламенту? Немає. Якщо немає запитань, доповнень чи зауважень, пропоную визначитися. Хто за те, щоб підтримати такий регламент нашого громадських слухань, прошу визначатися.
Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Має. То одноголосно, у нас дев'ятнадцять за. Переходимо до першого питання порядку денного. Е, так, предметом громадських слухань є громадських слухань щодо детального плану території для розроблення виробничо-складських комплексу та е, складського комплексу на земельних ділянках з кадастровими номерами, які я зачитав раніше, в селі Шпитьки Бучанського району Київської області та звіту про його стратегічну екологічну оцінку. Замовником Д П Т є Дмитрівська сільська рада Бучанського району Київської області. Органом, що матиме рішення про затвердження документа державного планування, є Дмитрівська сільська рада Бучанського району Київської області. Підстава для розроблення детального плану території – це рішення Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області номер шістнадцять дріб сорок дев'ять від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про надання згоди на розробку детального плану території для розташування виробничо-складського комплексу в селі Шпитьки Бучанського району Київської області. З містобудівною документацією, звітом про стратегічну екологічну оцінку можна ознайомитися у строки з двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас тільки шосте травня. У нас ще попереду, хто на сайті буде бачити, це стосується тих, хто буде дивитися відеозапис. Ви також можете переглянути і у письмовій формі висловити свої зауваження, пропозиції, побажання до е, сьогоднішніх громадських слухань і до проєкту, зокрема. Е, він буде висвітитися на офіційному сайті Дмитрівської сільської ради за посиланням д т г крапка гов крапка ю а. В розділі «Публічна інформація», «Архітектура» і наступний розділ «Інформаційне повідомлення». Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. У громадських слуханнях можуть брати участь громадськість, уповноважені особи підприємств, установ, організацій незалежно від форм власності, які розташовані на території, що до якої розробляється документація, уповноважені посадові особи органів державної влади, органів місцевого самоврядування, повноваження яких поширюються на територію, щодо якої розробляється містобудівна документація, а також на території суміжної з територією, щодо якої розробляється документація, представники замовника містобудівної документації та розробника містобудівної документації. Зауваження та пропозиції надаються особисто або через уповноваженого представника у письмовій формі із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, місця проживання, особистого підпису від юридичних осіб із зазначенням їх найменування, місця проживання, знаходження, посади і особистого підпису керівника до Дмитрівської сільської ради.
Анонімні зауваження та пропозиції не реєструються і не розглядаються. Пропозиції зауваження подані після встановленого строку не розглядаються. Пропозиції зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Розробником проекту є ТОВ Інститут просторового проектування територій. Прошу представник, е, представника розробника ставити нам на розгляд містобудівну документацію.
Доброго дня всім присутнім. Я, Людмила Лежак, є головним архітектором просторового планування території. Сьогодні на розгляд дається детальний план розташування земельних ділянок з кадастровими номерами, які у нас зазначені в селі Шпитьки Бучанського району Київської області. Дана містобудівна документація була розроблена відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності і відноситься до документації. Також містобудівна документація розроблялася на підставі рішення Дмитрівської сільської ради, та з врахуванням існуючих рішень генерального плану села Шпитьки, який у нас діючий. Даний детальний план території деталізує положення генерального плану села Шпитьки та визначає планувальну організацію і розвиток частини території. Містобудівна документація складається з двох частин. Перша частина – це власне стратегія просторового розвитку, яка складається з матеріалів, які перед вами представлені. І друга частина – це звіт про технічно-екологічну оцінку. Отже, перейдемо до містобудівної ситуації. Отже, територія проєктування площею дві цілих сорок три дванадцять га розташована в межах села Шпитьки Дмитрівської сільської ради. Ось тут, якщо на загальній схемі, і е, безпосередньо межує із територією сільськогосподарського призначення на е, півночі і е, сході, і з, з, авто, з території загального користування, це існуюча вулиця села Личанка, яка в червоних лініях шириною сімнадцять метрів, але шість метрів, а також е, автодорога С десять п'ятнадцять два Личанка Горбовичі, яка в межах села Горбовичі має назву Вишнева, а в межах села Личанка Центральна, і по якій здійснюється основний зв'язок у нас з регіональними тобто з цими дорогами і дорогою першої категорії, тобто дорога, яка проходить.
Земельна ділянка на сьогодні складається, територія проєктування, точніше, на сьогодні складається із трьох земельних ділянок, які перебувають у приватній власності із цільовим призначенням три десять для будівництва та обслуговування адміністративних офісних будівель, будівель компаній, які займаються підприємницькою пов'язаною з отриманням прибутку. Площа окремих земельних ділянок це у нас нуль вісімдесят два га, нуль вісімдесят два, ну там трошки більше здається, ніж нуль вісімдесят два га. Власне, відповідно до функціонального призначення, яке у нас визначено на проєкті, було визначено, що це територія виробничої забудови із кодом двадцять сто. А якщо ми глянемо на перелік класифікатора цільових призначень, сюди входить таке цільове призначення, як для розміщення та експлуатації основних підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Як додаток, це розміщення офісних будівель та складів. Також на сьогодні частина території у нас знаходиться в охоронній зоні інженерних мереж. Тут проходить інженерний коридор, який складається із лінії електропередач тридцять п'ять кіловольт, п'ятнадцять метрів, лінії електропередач десять десять метрів, а також поряд проходить кабельні мережі. Інших планувальних обмежень в межах території немає. Якщо у нас тривога, нам треба вирішити, чи будемо продовжувати.
Яка думка?
Продовжуємо.
Хто за пропозицію продовжити? Хто проти? Хто утримався? Це шахіди недалеко літають. Добре, тоді ми да, максимально інформативно все, що потрібно робити, ми вам послухати не треба.
Тоді е, я постараюся. Да, я швиденько. Значить, е, відповідно до планувальних рішень, в межах території проєктування передбачається розмістити виробничо-складські будівлі.
Хтось покушався на жизнь?
Зокрема, на першу чергу це дві виробничо-складські будівлі орієнтовною площею тисяча чотириста шістдесят тисяч метрів квадратних, а також на другу чергу це три також виробничо-складські будівлі орієнтовною площею до тисячі п'ятисот метрів квадратних. Остаточна площа будівель буде визначена вже в процесі, ну, на наступних стадіях проєктування. Крім того, де саме, в яких із будівель ну, будуть розміщені офіси, також буде визначено етапах е, освоєння території. Е, Додатково е, для забезпечення функціонування цієї території е, передбачаються додаткові споруди, зокрема це зони, майданчики відпочинку, пожежні резервуари і пожежна станції, і автостоянки для завантаження. Основні будівлі мають пряму форму, передбачені всі роз'їзні майданчики як для обслуговуючого транспорту, так і для пожежних автомобілів. Передбачено два, два заїзди на територію, це додатковий. Щодо інженерного забезпечення, то е, інженерне забезпечення буде здійснює відбуватися від технічних умов, які відбуватися від службами для забезпечення пожежного запасу води, яке вже зазначала, пожежні резервуари з пожежною станцією. Крім того, значна частина території, яка знаходиться в у нас залишається як озелена територія, що забезпечить дотримання екологічних вимог до існуючої житлової забудови, тобто майже п'ятдесят метрів санітарно-захисної зони у нас буде озеленено. Єдине, що передбачається перенесення лінії десять вольт кабельними мережами для того, щоб це коротко по містобудівній ситуації все. Ще хочу зупинитися, що в нас окремо розділу проведена стратегічна екологічна оцінка документації. В стратегічній екологічній оцінці розглянуто три варіанти розвитку території. Це якщо дана містобудівна документація не буде затверджена, якщо буде затверджена, але будуть якісь нюанси, і територіальна альтернатива. Звичайно ж, зупинилися на варіанті, що дана містобудівна документація перейде на наступний етап, це на проєктування, і буде освоєна відповідно до тих проектних рішень, які закладені. І це означає, що мінімальний екологічний ризик для, як для цієї території, так і для навколишніх територій будуть мінімальні. На сьогодні звіт про стратегічну екологічну оцінку у нас проходить погодження із департаментами, департаментом охорони території, а також з двома міністерствами. Тобто консультації ми чекаємо відповіді, і паралельно з цим сьогодні відбувається громадське слухання для того, щоб врахувати думку громадян, в тому числі і Розміщення такого об'єкту на, на даній території не суперечить концептуальним рішенням розвитку Дмитрівської громади в цілому і населеного села Шпиків в тому числі, не матиме екологічних наслідків, значних екологічних наслідків для прилеглих територій і додатково створить робочі місця, це мінімум вісімдесят більше робочих місць, що дозволить покращити ситуацію з працевлаштуванням і додатково надходження. У мене коротко все. Дякую за увагу.
Будь ласка, і так. Згідно з журналом реєстрації виступів, бажаючих на виступ у нас не зареєструвалися, тобто відсутні. Згідно з журналом запитань, звернень та пропозицій, зауважень у нас відсутні. І згідно з журналом реєстрації отриманих зауважень та пропозицій не надходило, тобто вони також, також відсутні. Будь ласка, якщо у когось зараз із присутніх, у когось зараз із присутніх є якісь конкретні запитання, будь ласка, прошу представлятися, піднімайте руку та представляйтеся, задавайте запитання розробнику чи представнику. Будь ласка.
Доброго дня. Леренко Сергій Іванович, житель села Шпиль. У мене основне питання — це екології, так, до якої я хотів запитати. У вас проєктуються локальні очисні споруди на даній локації?
В першу чергу,
І екологічно викидів ніяких забруднять повітря і навколишнє середовище.
ну, так, щоб сказати, що взагалі ви потрібно та територія.
Від яких джерел може бути одне питання?
Тому чітко всі показники вже на етапі саме проєктування, проєктування об'єкту, тому що там вже будуть визначені чітко виходи, ландшафти, вхідні двері, і тоді вже чітко буде розрахунок просіювання і буде відбуватися на території. Але як ми бачимо, що до найближчої житлової зони там більше ніж п'ятдесят метрів, і друге, що є зелена смуга, тобто якщо нам сьогодні нас каже, що має бути санітарно-захисна зона розміром до п'ятдесяти метрів, має бути зведена на двадцять метрів, у нас вона озеленена майже на
Дякую. Що таке запитання, от ви будете проєктувати робочі місця. Чи будуть спроєктовані робочі місця для осіб з обмеженими можливостями? Це сьогодні питання.
І до і передбачено Для них це нормальне інформаційне.
Да, да, це дуже серйозне питання.
Ну, я думаю, що це, це питання краще задати безпосередньо е, представникам компанії, тому що в залежності від роботи може бути так, що ну, в складі забезпечено там частини, що не всі ж можуть працювати.
По можливості певний відсоток, ми це розуміємо, що не можна сто відсотків.
Ні, о, о, на території, де будуть офіси, в нас має бути на території, де у нас має забезпечені там стоянки, це вхідна група, там має бути є. А вже от на етапах самого
Це логічно, тому що вантажно.
Дякую за відповідь.
У мене є ще одне питання від мене. Можливо, я пропустив. Яке буде навантаження автомобілів на територію, скільки транспортних засобів може бути присутній в цей момент, саме що стосується автотранспорту і його екологічності, в плані того, що підтікання мастила, якісь запарі і так далі, як це в проектуванні?
стосовно цього, у нас територія, де там, де буде здійснюватися рух транспортних засобів, у нас територія буде забезпечена. Це означає, що може бути забезпечена дощова каналізація, яка збирає це все, і е, там, де в нас дощова каналізація, можуть стояти маслоуловлювачі, які це забезпечувати, і вже в умовах очищені води використовуватися або на полив зелених насаджень, яких у нас досить багато, на у нас на ціну болота вже буде, е, тому я думаю, да, тому тут ці заходи.
Це що це серйозне питання. І ще раз по кількості, що розроблення,
По кількості ще не, не прораховувалася схема руху безпосередньо, тому що все буде залежати від того, як здійснюватися сам запуск об'єктів. Тому що на сьогодні перша черга це два безпосередньо складські приміщення, туди буде заїжджати як транспорт, возити матеріали, так і транспорт, який буде вже звідти брати до
Так, і ще хочу нагадати, якось, що це виробничо-складські, тобто це не логістичний хаб, який буде мати велике навантаження до, по транспортній інфраструктурі, як на дороги населеного пункту і прилеглі, а це просто виробничо-складські, тобто транспорт обмежений потребами чисто виробництва і забирання, кажуть, готових представлення матеріалів. Правильно, так? Так. Є якісь ще питання, зауваження, пропозиції?
Все, дякую. Далі рухаємося. Е, також повідомляю ще, хто нас долучиться про перегляд через сайт е, запису наших громадських слухань, що повідомлення, що е, е, зауваження та пропозиції приймаються в межах встановленого терміну громадського обговорення, а саме з двадцять першого квітня двадцять п'ятого року по двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Тобто, якщо хто перегляне і буде якась пропозиція, будь ласка, в письмовому вигляді ви можете подати свою пропозицію, зауваження до нашої архітектури, відділу нашого, і потім ми включимо їх до розгляду погоджувальної комісії. Якщо запитань більш немає, переходимо до наступного питання порядку денного нашого. І так, обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Пояснюю, що це таке. Це комісія, яка розгляне питання, не чи дописати, вона їх врахує і буде наполягати, контролювати, щоб їх розглядалися при врахуванні даного проекту. Якщо такі зауваження надійдуть не зараз на громадське слухання, а до двадцять першого травня. Якщо такі зауваження ще будуть надійдуть, то ця погоджувальна комісія буде їх розглядати і буде пропонувати далі, щоб ці питання обговорилися і були включені до проекту. Це зрозуміло, для чого погоджувальна комісія. Так, відповід, відповідно до частини третьої статті двадцять першої закону про регулювання містобудівної діяльності для розгляду спірних питань, що виникають у процесі громадського обговорення, може утворитися погоджувальна комісія. Під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій громадськості, голосування учасників громадських слухань обираються представники громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення в результаті громадського обговорення. І так, в журналі реєстрації бажаючих представляти громадськість увійшли такі у нас представники. Це представники е, саме у бачите, вже відвідали. Представники це Дударенко Сергій Іванович, Оберник Сергій Миколайович. Нас ще треба включити, так? Ще, ну,
Олександр Миколайович.
а, будь ласка, запишіться, зараз ми зачитаємо, хто ще.
Так ось якраз представник громадськості.
Так, ну, да, представник буде.
А є листочок? Так, будь ласка. Так листочки звичайно. Ну, точніше, щоб не
Так, напишемо, не хоче Чоловіча ручка. І так, е,
Чекаємо, проголосуємо.
зареєстрація. Да, зараз ми запишемося, ми зачитаємо конкретно ще раз, хто у нас входить до складу комісії, і потім підтримуємо чи не підтримуємо, це як вже учасники наших громадських слухань.
А я маю право голосувати, якщо в мене це не вийде, так?
Ні, ви ті, хто записався, ви не приймаєте участь, відповідно, ви самі за себе, ви вже свою кандидатуру коли подаєте, ви таким чином завіряєте, що ви
Ми можемо тільки подякувати за довіру.
За інших може, за інших.
за інших можете, за себе ні. Так, ще раз. Так, мені журнал треба. Все. Так, і ручка ваша. І так, на сьогодні кандидатами у нас до погоджувальної комісії є Дударенко Сергій Іванович, Купера Сергій Миколайович і Кременець Альона Григорівна. Кременець. То, будь ласка, прошу учасників громадських слухань підтримати чи не підтримати. Хто за те, щоб ці учасники були включені до складу, прошу визначитися. Мінус один, вісімнадцять. Два. Так, е, а, не вісімнадцять, виходить. Ні, давайте так, по кожному конкретно.
Кожному окремо.
Да, за, Дудар, за Дударенка, да, хто, хто за Дударенка Сергій Іванович, щоб він йшов до складу комісії?
Давайте по кожному, я не
Проти? Утримався. Сергій Іванович утримався. Хорошо. Куберник Сергій Миколаївич, хто за цю кандидатуру? Хто проти? Хто утримався? Утримався. Хто не голосував? Так. І Кремець. Кремець. Альона Григорівна, да. Хто за цю кандидатуру, будь ласка, прошу. Хто проти? Хто не голосував? Так, є в нас все. Склад погоджувальної комісії визначений і затверджений. Переходимо до останнього питання у порядку денного. Це підбиття підсумків. Усі зауваження та пропозиції на громадські слухання були розглянуті. У разі надходження нових зауважень або пропозицій в межах встановленого строку будуть передані розробнику та замовнику для вивчення та на предмет можливості врахування у даній містобудівній документації. У разі виникнення спірних питань, пропозицій та зауважень можуть розглядатися на погоджувальній комісії, визначеному законом порядку. Інформація щодо утворення погоджувальної комісії та інформація щодо розгляду отриманих зауважень та пропозицій буде розміщена на сайті Дмитрівської сільської ради.
Зауважень, питань. І тоді вважаємо громадські слухання такими, що відбулися, і рекомендувати матеріали містобудівної документації, а саме детальний план території для розташування виробничого на земельних ділянках з кадастровими номерами тридцять два, двадцять два, сорок вісім, сімдесят два, два нуль, дві крапки, два нуль шість, дві крапки, нуль один, дві крапки, два нуль двадцять, тридцять два, двадцять два, сорок вісім, сімдесят два, два нуль, дві крапки, нуль шість, дві крапки, нуль нуль один, дві крапки, два нуль двадцять два, тридцять два, двадцять два, сорок вісім, сімдесят два, два нуль, дві крапки, нуль шість, крапки, нуль один, дві крапки, два нуль двадцять п'ять в селі Шпитьки Бучанського району області та звіт про його стратегічну екологічну оцінку для подальшого погодження відповідно до чинного законодавства визнати що розглянуті і підтвердити. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. Будуємося, розвиваємося.
Дякую.
Дякую.
Дякую.